Павлик був стурбований. Дома він сидів над задачею і не міг її розв'язати. Тож до школи Павлик прийшов зарано, щоб у когось її списати. Бо працювати сам не дуже любив. Ось прийшла Зіна. Вона добре вміла розв'язувати задачі. Павлик питає: "А на скільки питань задача?" "На три", відповідає Зіна. "А хіба ти не розв'язав?" "Не вийшло, дай списати". "Ой, Павлику, чого ж ти сам не хочеш працювати?" питає Зіна. Але таки дала йому свій зошит. Павлик став списувати. Одна дія, друга, ось уже третя. А в третій дії він помітив у Зіни помилку. Там, де треба було написати 23, вона написала 32. У своєму зошиті Павлик написав правильно, а Зіні не сказав, що в неї помилка. Вчителька зібрала зошити, щоб перевірити. Наступного дня їх принесла. "У Павлика відмінно, – сказала вчителька. "Молодець, Павлику, добре попрацював над задачею. А в тебе, Зіно, добре, помилку зробила". Зіна поблідла. Вона глянула на Павлика, а Павлик почервонів та й опустив голову від сорому.